Мої вітання усім, хто з нами на першому міському проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про історичну подію, яка сталася понад сто років тому, вже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві було проголошено Акт Злуки. Більше про цю подію нагадаємо зараз, хто саме його підписував, між ким і ким він був підписаний, яке значення сьогодні має це свято, яке називається День Соборності України. Поговоримо далі. У нас в гостях доцент кафедри історії Криворізького державного педагогічного університету Вадим Яшин. Доброго вечора, пане Вадим.
Доброго вечора.
Скажіть, слово «соборність», воно чимось відрізняється від слова там «єдність» чи от якихось подібних слів? Тобто саме соборність, чому, от не, чому не День єдності, наприклад, чому соборність?
Знаєте, є, кажуть, слова синоніми, але вони відрізняються деякими нюансами. Єдність – це більш в одному варіанті більш вузьке, а в іншому варіанті більш широке поняття. Соборність – це зібраність, коли всі зібралися. Сьогодні, можливо, важко молодому поколінню пояснити, що таке соборність. От храм, собор, да, де всі збираються, еклесія. Тобто всі прийшли з однією метою. Єдність, коли ми мислимо однаково, коли ми об'єдналися, а соборність, коли ми всі прийшли з однією метою. Ми всі різні, але прийшли з однією метою. От соборність з цієї точки зору, вона відрізняється від поняття єдність. Це дещо інше, більше, можливо, більш духовне, можливо, щось більш високе.
На сьогоднішній день поняття соборність, як його можна от співвіднести з сучасною українською історією? Чи, чи є воно у нас взагалі зараз?
Ви знаєте, за останні от років десять-п'ятнадцять я мав можливість висловити це буквально годину тому на університетському заході. У нас зникло поняття Східної і Західної України, зникло поняття якоїсь роз'єднаності. Ми зараз не звертаємо на це увагу. Подивіться, років двадцять-тридцять тому, о, там східняки, західняки, таке побутувало. А сьогодні про схід і захід, про їхню відмінність говорить тільки наш той інфернальний ворог, онтологічний ворог, Росія. І сьогодні, коли ми говоримо про соборність і єдність, то соборність ми розуміємо як єдність всіх українських земель, маючи на увазі Луганщина, Донеччина, територіальна і духовно в тому числі.
Ну, територіально, так, в першу чергу.
Як би там не казали, ви знаєте, зустрічаються в побуті, о, мовляв, там донеччани, луганчани, кримчани, вони не так мислять, в якійсь мірі якась частина не так. Але це українці, які також мають бути долучені до єдиної соборної України. От в цьому розумінні е, наше завдання, воно на сьогодні доволі важке – відновити і територіальну єдність, і соборність мислення як таку.
Тому що воно все ж таки, з одного боку, ви кажете, трішки розмилися якраз ці кордони в голові, що там Західна, Східна Україна, але ну, фізично ми проживаємо період, коли дійсно, ну, втрачена частина території на сьогоднішній день, і говорити про соборність в такому сенсі, як навіть ще там двадцять років тому, на жаль, ми не можемо.
Трошки інший сенс це набуває. Можливо, філософський сенс, можливо, філософсько-історичний сенс. Це ідея, можливо, збереження української державності в тому вигляді, в якому вона задумувалася, яка була задумка. Тому що довгий час ми дійсно, можливо, будували не зовсім державу, а те, що називається симулякр. Тобто зовні це були і ознаки, і прапор, і герб, але всередині це довгий час залишалася постсовєтська республіка, не хочу казати пострадянська. І лише от з чотирнадцятого року, також завдяки попереднім подіям і Майдану, і Помаранчевої революції, лише з чотирнадцятого трагічні події в історії нашої держави, вони дозволили нам вийти на той правильний шлях, на шлях побудови дійсно соборної України. То тут поняття соборності суттєво розширюється. Я б його розширив сильно.
Якщо говорити про події тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, давайте невеличкий історичний екскурс, що тоді е, сталося, що це був за акт злуки і скільки проіснувало, ну, які були його наслідки?
На той час це було критично – об'єднати Наддніпрянщину і об'єднати, як тоді казали, Галичину, хоча ми знаємо, це не тільки Галичина, і Закарпаття, і Буковина, тому що була там і Гуцульська республіка, і різні утворення, які можна назвати там квазідержавні чи державні утворення. Тоді це було критично. Довгий час, навіть ще в Речі Посполитій е, побутувала ідея об'єднання українців територіально в єдиній державі. І ця ідея, вона змогла відродитися от якраз в ті часи Української революції. По-перше, цьому сприяв так званий листопадовий зрив, або листопадове повстання, або листопадовий чин його називають в Західній Україні, коли українці Львова спробували побудувати або створити, точніше, єдину державу. Це було надзвичайно важко. У Львові було п'ятдесят п'ять відсотків поляків населення і лише десять відсотків українців, решта там інші нації. Розумієте, створити державу там, де всього десять відсотків українців, це дуже важко. Але вони спробували, в якійсь мірі це вийшло. Це довга попередня підготовка. І оце об'єднання, переговори велися ще з кінця вісімнадцятого року, потім повалили Скоропадського. Також проблема. Українці під проводом Петлюри, значить, повалили українців під проводом Скоропадського.
Ну, тобто, фактично, якщо подивитися сучасними очима, це е, тоді всередині України теж була така сама боротьба за владу, як вона, як ми і сьогодні теж бачимо різні там політичні партії, політичні сили, лідери.
Понимаєте?
Тобто тоді теж були серед українців теж різні е, сили політичні, і всередині, знову ж таки, всередині самої країни була боротьба за владу, яка частково, мабуть, теж стала причиною, що Соборності як такової тоді не, не трапилося, як хотілося.
Розумієте, боротьба за владу – це нормальна річ в демократичній державі. Але тодішня боротьба за владу, вона е, підкріплювалася тим, що у кожного претендента на владу були свої війська, і всі силою намагалися один одному довести, от ми краще вас розуміємо, як треба формувати цю владу.
На тому етапі саме, так.
Я ж кажу, українці Петлюри знесли українця Скоропадського, потім українці Мельника боролися проти українців Бандери. І та ж сама українська політична еміграція, вона показувала нам дива сепаратизму, розділу, деяких цікавих таких речей. Тому е, єдність тоді була складним поняттям. Ви знаєте, ми сьогодні набагато ближче до цього. Принаймні політична боротьба, нехай вона залишається політичною. Ми не стріляємо в один одного, і у нас нема підстав. На жаль, тоді вони були.
А які тоді були підстави в такому плані, ну, якщо так об'єктивно глянути, чи були підстави дійсно е, завойовувати владу ось таким чином?
Е, підстави, е, можливо, я б сказав, е, скоріше мотиви. От в цьому розумінні підстави. Тому що українська нація, як політична нація, вона народилася в горнилі Першої світової війни. Хоча український народ, народність, там, вона довго формувалася здавна, а от українська нація як політичний суб'єкт, учасник політичного процесу, то вона народилася в горнилі Першої світової. Це була...
Тому що розпалася Австро-Угорщина, тобто тому що...
Це вже наслідки.
Угу.
Перша світова війна мала дуже багато чинників, причин. І от тут
Ні, я маю на увазі, що українці мали можливість політично будувати щось після Першої світової, тому що зменшився вплив зовнішній.
абсолютно, да, розпалися імперії. Да. Розпад навіть, ви ж згадаєте, коли почалася українська революція, ми починаємо, коли цар е, написав зречення, цар зрікся е, від престолу, і це дало можливість українцям нарешті будувати свою державу. Вона з'явилися і політичні підстави. Хто тепер буде хазяйнувати? Чи знову ми допустимо не тих, кого треба? І тому це була ще молода нація. Розумієте, ми не мали можливості навіть ідеологічно якось підготувати. Все було, і культура була, і все, але чи були вони поширені на всіх? Чи всі розуміли, що нам треба? Подивіться, як той же самий Петлюра валив Скоропадського. Зібрали хлопців-отаманів, які прийшли до армії, і тільки захопили Київ, моментально через місяць там армії тієї не стало. Ніхто не відчував, не ніхто, не так. Якась частина українців, не ві-, і велика частина, не відчувала себе частиною єдиного українського народу. Сьогодні і ви, і я, і всі, і вийде на двір з різними поглядами все ж таки не відчувають себе українцями. Як би вони не ставилися до будь-якої влади сьогоднішньої, вчорашньої, завтрашньої, тоді все було не зовсім так. От у мене в селі все добре і нормально, ми з хлопцями повернулися і будемо собі обробляти землю. Подивіться вплив того ж самого Махна, який, чесно кажучи, зовсім не воював за українську владу і за українську ідею, але наскільки він був популярний. Подивіться, чим взяли більшовики. Вони прийшли, дали землі, і <laughs> люди сказали, добре, ну, земля є і добре, що нам іще треба? А можете ще школу відкрити українську? Ну, відкрили. І всі раді, і чекали, коли наступить тридцять третій рік.
Чи можна сказати, що фактично в Україні поки що не було такого періоду, коли ми е, от дійсно жили в довгий період, давайте так скажемо, не те, що не було такого періоду, а коли дійсно довго без війн і от в межах тієї території, яка склалася, ну, фактично, до речі, за часів саме Радянського Союзу в, тій, в тих кордонах, які мали на дев'яносто перший рік.
Якщо ми говоримо про ту Україну, яка вже мала державність, хоча б і е, таку декларативну державність, як Українська Радянська Соціалістична Республіка, то дійсно, ну, це невеликий період після Другої світової війни, можливо, п'ятдесяті, шістдесяті, але, по-перше, це була декларативна державність. По-друге, не забуваємо репресії і сімдесят другий трагічний рік, коли було знищено все українське. Тут із українського була назва. Я пам'ятаю, коли я вперше почув, як, наприклад, Щербицький, ще школярем був, розмовляв українською мовою, виступав, я ж батьків покликав, кажу, Щербицький українською мовою виступає, він її на дух не переносив. Тому це складні події, їх важко було переживати. І тому, ви знаєте, колись Вінниченко сказав, що українську історію неможливо читати без брому. Тоді було таке заспокійливе бром. Ну, я вам скажу, що і самого Вінниченка його погляди важко зрозуміти без брому. Подивіться на його стосунки з тим же Петлюрою. Вони смертельно ненавидили один одного. Почитати, що вони писали один одному. А потім Вінниченко взяв двадцять мільйонів і поїхав собі в Ніццу, де і закінчив своє життя і писав свої чудові твори, можливо, можливо, не зовсім чудові, кому як. Тому оцей розброд, він також є наслідком того, що ми боролися за соборність. Вона була проголошена, але її не сталося в той день. Адже сама соборність тоді проголошена, вона проіснувала до грудня того ж самого року.
Тобто менше року навіть фактично.
Так, менше року, тому що були, вони сиділи, обидва ці уряди сиділи в Кам'янець-Подільському і їли один одного поїдом. Да? Ліві інтригували проти тих галичан, праві проти надніпрянців, і навпаки, один одному, і навіть там вони не могли між собою порозумітися.
Тобто можна сказати, що все ж таки ключовим був розбрат всередині самої цієї політичної сили і в цілому в країні, тобто навіть не зовнішні чинники в першу чергу я маю на увазі.
В значній мірі і так, і невизначеність остаточної політичної мети, і невизначеність способів. Той же самий Драгоманов, який пропонував федеративний устрій України, там соціалізм, він дуже багато, от його ідеї не зовсім, не він сам, а його ідеї, які були сприйняті пізніше, вони не зовсім вплинули. Той же самий Грушевський, який казав, що ми мирна нація і нам не треба армії. Один із уроків тої, того часу і, от, і соборності тодішньої, це те, що нам потрібна армія. Постійно потрібна навчена армія.
І важливий момент, що наш ворог не тільки в Кремлі, не треба думати так. Наш ворог всюди, де, як казав їхнє все Пушкін, руським духом пахне. Ось там наш ворог. І треба розуміти, що е, поки ми це не знищимо, це не зникне нікуди. Цей ворог облудливий, у нього є зваба, мова, він зваблює до сьогоднішнього дня своєю мовою. Розмовляючи російською, ви шукаєте інформацію. Не може бути української держави побудови і української ідентичності побудованій на неукраїнській мові. Розумієте? А в той час це не всі розуміли. Я згадую е, е, із, наприклад, записок Жаботинського, великого Жаботинського, який е, один із видатних діячів і фундаторів єврейської держави, він же тут жив у нас, і він писав, здається, у творі «Наш Шевченко». Він казав, я їхав нещодавно поїздом, і разом зі мною їхали українці. Я жахнувся, якою мовою вони розмовляли. Це якась російська суміш чого завгодно. Ви, українці, у яких є Шевченко, це наш Шевченко, який розмовляв українською мовою, який закликав до України. І ви навіть не спромоглися українською мовою розмовляти. Це був дев'ятсот сьомий, здається, рік. Він багато чого нам дорікав, але пізніше побудував іншу державу, і це сталося у нього успішно. Тому оцей розбрат духовний, розбрат в цілях, розбрат у задачах, незрозумілі методи, вони вплинули негативно на це все. Зрозуміло не тільки це, і зовнішні обставини, і багато чого іншого.
Сьогодні, сто років по тому, трішки більше, які залишились ті самі проблеми, які уроки ми ще не винесли, а що, можливо, вже трішечки усвідомили.
Які залишились ті самі проблеми, це, по-перше, знову ж таки, наш ворог там, де руським духом пахне. Він всюди буде там, де руським духом пахне. Ми цього до кінця не зрозуміли. Не те, щоб не зрозуміли ті, хто керують країною, а іноді не зрозуміли громадяни, які потурають цьому, які з цим погоджуються. Це перший момент. І другий момент, ви знаєте, там багато. Ви знаєте, одна із причин, чому українська держава не змогла більше чинити спротив, от, наприклад, дев'ятнадцятий рік, друга половина і так далі. Почитайте щоденники Чикаленка, який пише «Корупція». Люди за гроші купували, наприклад, документи, щоб виїхати якусь українську місію за кордон, фіктивні документи. Корупція, яка роз'їла все, що можна. Причому корупція стосувалася і того саме і Скоропадського, і багатьох інших. В кінці корупція була настільки сильна, що е, і навіть державний апарат не міг працювати. Хоча ці шкандалі ми не вивчаємо, але корупція також. На жаль, розумієте?
А, мабуть, варто було б вивчати, тому що, ну, можливо, якось це хоч трішки вплине.
Вивчати, да, зрозуміти. Не тільки це, не тільки це, але
Тобто корупція – це те, що було і в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, і сьогодні ми, на жаль, теж бачимо те саме.
і можливо, та, і можливо, і неувага до розбудови державного апарату. Можливо, в якійсь мірі це. Ну, тоді просто ми не встигли Скільки там років було, у нас не було можливості. І скільки влад змінилося. У Н Р, Скоропадський, директорія. Це було важко і складно.
Фінальне запитання, що сьогодні в День Соборності України ви хотіли б, як саме історик, проголосити, сказати, на чомусь заакцентувати?
Знаєте, я хочу сказати, що ми маємо робити свою справу. От іноді питають, які там є рецепти, задачі, що робити. Робити свою справу. Тому що ми кожен робимо свою справу на своєму місці і вдосконалюватися в цій справі. Мені хотілося привітати криворіжців, але я не можу зробити внаслідок тих подій, які сталися сьогодні зранку, і нам дуже невесело. Да? Ми з вами, поки чекали цього ефіру, літали там шахеди і інші. Я хочу сказати, що ми маємо зберегти Україну. У нас більше не буде шансів. У нашого покоління не буде шансів. У наших дітей не буде шансів, якщо ми втратимо цю Україну. Цю Україну дав нам Бог, він котрий раз уже дає. Хмельницький хотів побудувати, не вийшло. Через скільки років? Майже через триста років після Хмельницького з'явився шанс. І тепер з'явився шанс у нас. Ми не можемо його втратити. Ми маємо бути об'єднані, соборні, для того, щоб захистити Україну, яку нам, яку нам дав Бог.
Я дуже дякую вам за цікаву розмову. Сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» був доцент кафедри історії, кафедри історії України і історії в цілому Криворізького державного педагогічного університету Вадим Яшин. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.